Вітаю вас! Вам послання від вашого роду. Ваш рід говорить вам. Надходження ресурса. Я є безкрайний всесвіт. В цьому всесвіті все по своєму вигляду складається з однакових квантових частин. Я всередині Всесвіту, і всередині, і Всесвіт всередині мене. Це значить, що я джерело світла і ресурса. Я даю собі все. Я вірю собі, я вірю в себе. Отже, надходження ресурсу, отримання ресурсу. Тут про силу, про віру, про підтримку вашого роду, всіх ваших починань, всіх ваших надій, на справдження мрій, реалізація ваших планів. Так, дійсно, ваш рід вас бачить імператрицею або імператором, що означає дуже самодостатня особистість, що означає, що за вами дуже багато закріплено саме сподівань всього вашого роду. Вам випала така роль від, відродити, можливо, ваш рід, відродити ті давні знання, ту силу, яка була присутня в вашому роду. Напевно, так. Вам дуже тяжко все це дається. Звичайно, це дуже тяжко. Але ви безцінна для свого роду. Ви, у вас стільки дарів, і вас будуть підтримувати всіляко. І ваші мрії будуть здійснюватися за всі ваші оці труди, які ви докладаєте. Вам дають активність, вам дають енергію, вам дають проявленість, вам дають яскравість. Ви є така. Можливо, хтось займається езотерикою, тут саме так показують. Ви творча людина, вам кажуть, творіть, не зупиняйтеся. Ну, в трансформаційні процеси, до речі, у вас ще тривають. Якась така період складний іде в вашому житті, триває, але ви на шляху до матеріальних благ, таких гарних надходжень матеріальних, дев'ятка пентаклів, тут і дев'ятка чаш, і дев'ятка пентаклів, тут і в духовному, і матеріальному плані все буде здійснюватися. Ви рухаєтесь до своєї цілі, у вас такий рух яскравий, рух вперед. Угу. Вам кажуть, що на вас чекають зміни, серйозні зміни, вам потрібно зробити вибір, але